Усім глядачам цього каналу привіт! Ми продовжуємо пробивати нашу криптошахту і намагаємося на ринку заробити десь побільше грошенят. Сьогодні ми говоримо про один з доволі прибуткових методів заробітку, тому що в свої часи люди робили life change на цьому методі. Це метод, який зазвичай не потребує ніяких фінансових вкладень, і він називається
Drop it like it's hot. Drop it like.
аірдропи. Ви так і хотіли сказати. Правильно, це дропи. І сьогодні ми говоримо про дропи. Можна сказати, що часи дропів вже пройшли, і так багато на них зараз не заробиш. Але ви помиляєтеся, є доволі класні перспективні проекти та інструменти, які допомагають їх виконувати та шукати. І сьогодні ми їх розберемо прямо у цьому відео. Я думаю, багато хто з вас уже чув слово дроп, аірдроп, лутати дроп.
Техніки для масажу стоп.
Що взагалі таке ці дропи? Поясню простими словами, постараюсь. Взагалі, airdrop – це спосіб, за допомогою якого будь-який новий проект роздає токени своїм користувачам. Робиться це для того, щоб створити активне ком'юніті, залучити ліквідність до свого проекту, мотивувати людей тестувати цей продукт і водночас децентралізувати власність самого токену. Тобто мета дропів – це просто нагородити користувачів, які ефективно та активно тестують саму мережу щодо запуску самого токену. Ну і звісно, для того, щоб зібрати зворотній зв'язок, перевірити навантаженість самої мережі, ну і звісно, подивитись, як працюють смарт-контракти та бриджі на даній мережі. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Якщо говорити про найприбутковіші дропи за останній рік, серед них можна виділити Plasma, Linea, Hyperliquid, Layer Zero і так далі. Були ще дропи, які були цікавими, але основним ключовим сигналом того, що ви дійсно активний користувач, це було наявність депозиту у дропа, хоч якогось мінімального депозиту, навіть 50 або 100 доларів. Це небагато, але цього було достатньо. Для чого це робиться? Для того, щоб показати вашу реальну участь у цьому тестовому протоколі, тому що більшість дропів тепер оцінюють не просто кількість ваших транзакцій, а скільки взагалі коштів ви реально тримаєте на гаманці або використовуєте в мережі, додаєте ви якусь ліквідність у пули чи просто виганяєте $1 між самими гаманцями. Тому депозит – це фактично доказ того, що ти не бот, а живий користувач. Важливо, що ви довіряєте проекту свої гроші. Тобто, якщо говорити про наявність будь-якого депозиту, то це непогано для того, щоб отримати гарний дроп. І звісно, ви повинні розуміти головне. У майже всіх випадках ваш депозит вам повністю буде повертатись після цих активностей. Або одразу повертатися, або з невеликою затримкою. Тому всі гроші, які ви крутите у дропі на тестнеті, вони вам будуть повертатись на гаманець. Ці активності дійсно, можна сказати, без вкладень. Якщо виділити останні активності, які я назвав, Plasma, Linea, Hyperliquid, Layer Zero, то там за декілька ваших активностей з невеликим депозитом на один аккаунт ви могли отримати при лістингі, не знаю, чи це правильно, при лістингі монети на біржу ви могли отримати від 100 до 400 доларів на один аккаунт. Звісно, на один аккаунт це невеликі кошти, але якщо говорити про те, що ви можете зробити 10 аккаунтів, то цю суму ви можете помножити на 10, а більше аккаунтів ще більше коштів. Тому тут ви фактично не витрачаєте кошти, ви використовуєте та витрачаєте свій час, але за це через декілька місяців ви отримаєте дроп, який дає вам прибуток.
Ні, ну реально, скільки можна вислуховувати цієї інформації? Ми тут зібралися для того, щоб швиденько пройти дроп і чекати, коли нам туди впадуть якісь гроші. Тому, я думаю, немає сенсу тягнути цей час, та, тому що ну, в мене вже в самого капіляри в очах полопали від кількості цієї інформації і напруги від неї. Тому давайте одразу перейдемо до проходження дропу. Дроп, який ми сьогодні проходимо, він буде називатися Sandchain. І створили цей дроп оунери проекту Sandbox. Можливо, хто олди на ринку, ви пам'ятаєте 2023 рік, 2022, можливо, навіть трошки 24-го, коли всі грали в гру Sandbox і за це отримували кошти. Так от, партнери Sandbox взяли і створили новий дроп, новий тестнет, який називається Sandchain. Тому сьогодні ми пройдемо його за допомогою прикольного ком'юніті, в якому поступово описується, як його пройти, видані всі посилання. Тобто зараз ми разом з вами зробимо це доволі просто нарешті. Ну так, все, далі наш план реально простіше простого. Треба просто зробити всі таски по пунктам, які виділені в ком'юніті. Зараз я переходжу в ком'юніті. Тут, до речі, гілки, які ми з вами ще розберемо: макроекономіка, торгівля по ф'ючах, по скальпінгу, по smart money, по кластерах. Це все дуже цікаво, але ми пізніше про це ще поговоримо. Уже в інших відосах про інші методи заробітку. Зараз мені цікаво ця остання рубрика: дропи, тестнети, P2E і так далі. Я переходжу в рубрику "Аналітика проекти". І зараз ми з вами зустрічаємо від нашого вельмишановного Влада, який є просто, я вважаю, богом по проектах, тестнет. Тестнет від Sandchain, тобто той тестнет, про який я вам розповідав. Як взяти участь? Абсолютно простесенькі пункти. Тобто переходимо на сайт. Так, я перекладу на нашу рідну мову солов'їну. На сайт ми перейшли. Що робимо далі? Виконуємо доступні квести. Ага, конектимо MetaMask. Конектимо MetaMask та Twitter. Можливо, знадобиться VPN. Так, ну зараз швиденько. Підключаємо гаманець. Продовжуємо щось по географії, ну, не здано. Зараз VPN включимо. Так, я розумію та погоджуюся з умовами і політикою, обов'язково, да. Дуже погоджуюся, я хочу стати багатим. Continue. MetaMask. Оп. Бачите, друзі, використовуємо VPN. З першого разу без VPN може не вийти. Перший таск є. Не знаю, що може бути простіше. Так, отже, зараз ми бачимо Successfully Sign In. Це ми зробили. Окей. Що робимо далі? І тут написано: конектимо MetaMask та Twitter. Twitter також треба підключити. Link to Discord, link to Twitter і так далі. Все робимо. Дивіться, Start Quest. За це мені дадуть 20 SP-шок. Це якісь їхні нативні токени чи щось таке. Так, to start getting SP, link your Discord account. Link. Можливо, зараз треба вимкнути VPN, тому що довго дуже працює. Авторизувати. Даємо доступ цьому шайтан, хай в нього буде все, що йому треба. Discord зробили. Давайте тепер Twitter. Twitter.
Link, accept all cookies, authorize app, completed, другий task, completed, claim rewards, claim rewards і ще раз claim rewards. Друзі, ми виконали перші таски, і в нас вже з'явилися 140 SP-шок, да? Тобто ось ми зараз їх тут бачимо. Окей, йдемо далі. Тут ще є retweet post, follow the sand chain і так далі. Це все ще можна доробити ці таски. Народ, коротше кажучи, я вирішив все-таки пройти всі доступні таски, які писав Влад в пунктах, тому що, ну, в принципі, я хочу отримати все-таки більше шансів на гарний дроп. У мене пройдені абсолютно всі таски, які тут були можливі. Я пролистав всі сторінки, всюди попідписувався, порепостив, поробив там транзакції і отримав 260 SP-шок. Вам також раджу ще зробити. Наступні таски, які треба виконувати, просто рухаємось по пунктам 3, 4. Тут клеймимо монетки, заходимо по посиланню раз. І ще одне одразу посилання, хоч відкрити два. Тобто на цих посиланнях тут нам треба заклеймити монети. Тут, як бачите, їх дуже багато. Всі прямо ми тут клеймити не будемо. Робити це дуже просто. Аналогія подібна. Робимо follow на твіттери, чекаємо і проходимо там, клеймимо нашу монету. Да? Тобто в даній ситуації знову ж таки все доволі просто і швидко. Проклацуємо абсолютно всі ці монети, і потім після цього таску ми переходимо в наступний. Це намагаємося замінтитись тут, замінтити NFT-шку. І тут є зараз певна проблема, щойно пробував мінтити сам, то в цій ситуації мені поки не дає нормально замінтити. Я роблю follow, тут все якби так само відпрацьовує, ретвіт так само працює, роблю ретвіт, начебто і все непогано, робимо ось репост. Але головне те, що зараз тут мережа працює дуже стабільно. Да? І зараз я записую ролик, цей тестнет зараз проходить дуже багато людей, і тут є певна нестабільність в роботі мережі, деякі функції тимчасово можуть бути обмежені. І зараз, як бачите, мінт мені не дає зробити. От в ситуації, коли ви будете вже тут робити цей мінт, ну він у вас буде, скоріше всього, вже доступний, мені так здається, або ж прийдеться ще зачекати, перезапустити сторінку, або скористатися простою допомогою Владу. Ось беремо, заходимо в чат по дропах і сюди пишемо там, да, відмічаю нашого Влада, який спеціаліст по проектах в З Р Д, ось такий у нього нікнейм, і пишу йому там будь-яке за повідомлення в чаті. Як бачите, тут дуже часто хтось щось запитує, хтось щось уточняє і так далі. Влад завжди на зв'язку, в чаті допомагає. Тобто далі ми переходимо і можемо робити останній таск, це deploy смарт-контракту. Для цього треба певні кошти на нашому гаманці, щоб були. Тобто тут уже суть в тому, якщо ви зробите, отримаєте більший дроп, якщо не зробите, отримаєте менший дроп, ніж ті, в кого є кошти і хто зробить дану транзакцію. Але пам'ятайте, що в тестнеті ці гроші будуть вам повертатися. Зробити це дуже просто. Завантажуємо файл 500 на 500 JPEG або PNG, прописуємо name нашої колекції. Наприклад, нехай ця колекція у нас називається Speculation, хай називається Token Symbol, хай називається Dredoken.
Не проти? Токен Dredoken, по-моєму, непогано. Прайс можемо будь-який в сендах нам написати, щоб не нагліти, от 1 цент, хай буде прайс. І після цього робимо деплой. Але при цьому ви повинні розуміти, що да, і ще написати, чому ваш проект там самий топовий. Будь-що ви можете написати, да, просто зарекомендувати ваш проект, можна написати: усі холдери мого токену отримають 1000x до депо на біржі. Трошки по-циганському заманили, але головне заманить нам ж, да, мені здається, хай це так працює. Після цього Creating Collection, да, тобто ці всі таски проходяться, але ви повинні розуміти, що на вашому гаманці MetaMask, який ми під'єднували з вами з самого початку, повинні бути певні кошти. Да, тобто ви тут вписуєте свій пароль, якщо ви вийшли з гаманця, і після цього проводиться вся наша транзакція. Так як у мене зараз на MetaMask немає коштів, то цей таск прямо зараз я пройти не можу, треба буде переводити кошти з біржі сюди, і вже потім я можу закінчити цю транзакцію. Але фактично зробити це просто, як бачите, да, тобто всі пункти ви проходите. Звісно, якщо ви виконуєте цей таск, у вас ще буде більше шансів для того, щоб отримати доволі крутий дроп від Sandchain. Якщо взагалі згадати, то Sandchain дає непогані можливості, тому що Sandbox в свій час давав реально людям заробляти просто на грі. Можна було просто грати і заробляти кошти кожних декілька місяців, якщо я не помиляюся. І все, цю всю історію ми з вами пройшли. Звісно, сайт трошки збоїть, таке буває, тому що ну зараз багато хто тут намагається пройти таски, пройти дропи. І чесно, як на мене, найголовніше це те, що такі дропи можна робити постійно, вони з'являються дуже часто, знову ж таки, якщо подивитися в Crypto Crew саме в відділ аірдропи, тестнети, проекти P2E і так далі, то тут багато дуже активностей, багато дропів, абсолютно подібним чином вони всі розписані по пункту, що де треба робити, як їх проходити. І головне, завжди можна проконсультуватися зі спеціалістом в чаті, подивитися, що проходять люди, які є зараз проекти на слуху і так далі. Тобто можна сказати, що тематика нестабільна, але в принципі в нашому ком'юніті стабільність їй ну просто гарантована, оскільки постійно самі актуальні і найкращі, найцікавіші дропи, тестнети подібного роду, які ми зараз пройшли, вони тут є. Тобто, як на мене, це доволі класна можливість просто пасивно отримувати на свій MetaMask гаманець токени, потім чекати лістингу на біржі і продавати ці токени за кошти. Якщо вкладати туди ще якусь монету невелику для того, щоб проходити всі ці тестнети, можна отримувати значно більше. Я пройшов зараз дроп від Sandchain і чуєте цей запах? По-моєму, це запах грошей, які скоро прийдуть мені на мій гаманець MetaMask. Я буду, звісно, цього дуже чекати, але ви вже бачите, скільки ще можливостей в нашому ком'юніті по даних дропах є, які можна пройти, які також актуальні, які також дадуть після тасків гарний дроп. В принципі, цього можна почекати, воно того варте. Зазвичай такі дропи можна чекати від 1 До 3 місяців. Ну, буває і півроку, воно по-різному працює. Тому і кажуть, що великої стабільності тут немає, але якщо просто виділяти на це час, ви отримаєте доволі непоганий результат. Побачимо, який результат отримаю я, і найголовніше, внизу під відео буде посилання на наше ком'юніті. Ви туди можете долучитися за абсолютно символічну плату, якщо чесно, і отримати доступ до всіх гілок, які там є. Там є не тільки гілка з дропами, тестнетами, а ще й гілка по торгівлі. Ф'ючерсна торгівля, спотова торгівля, інвестиції, торгові стріми, чати з трейдерами, там є ще багато цікавого для того, щоб заробляти кошти. Тому не нехтуйте, можете завітати, спробувати тестову підписку навіть, подивитися, як це працює, і найголовніше, використовувати це для того, щоб заробляти гроші. Я думаю, на цьому будемо фіналитись, тому що зовсім скоро повинно вийти відео по моєму спот челенджу, а ще зараз паралельно я знімаю відео по ф'ючах. Дуже багато цікавих відосів буде вас чекати в найближчому майбутньому, тому обов'язково слідкуйте, підписуйтесь, ставте реакції, пишіть свої коментарі, не забувайте про наші інші соцмережі. Телеграм, Інстаграм завжди дає можливість подивитися всю свіжу актуальну інформацію по ринку. Тому всім дякую за увагу, народ. Побачимося в наступних відеороликах.